Вчора близько двадцять третьої ворог завдав по Харкову черговий ракетний удар. Попередньо з З Р К С триста. Ракета влучила у чотириповерховий житловий будинок у Київському районі. Зруйновані верхні поверхи та дах будинку. Сталася масштабна пожежа. На жаль, загинула літня жінка. Ще троє мешканців будинку отримали поранення. О пів на четверту пожежу було ліквідовано. Рятувальні роботи на місці ще тривають. Протягом минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Під вогнем ворога були Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна та інші міста і села. Пошкоджено приватні будинки, магазини, господарчі споруди. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, у Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу поранення отримав сорокаоднорічний чоловік. Його стан середньої тяжкості.